Як у вас називають ці квіти? Нас називають майори. Вони бувають махрові, простенькі. Їх можна на зріз, їх можна самим сіяти, їх можна сіяти на розсаду. Вони бувають всіх кольорів радуги. З них можна робити букети, дарувати, милуватися, висаджувати. Це дуже старі квіточки, які ростуть в кожної бабусі під двором. О, оце поворот. Оце два майора сидять. Нічого себе. Здрасте. Вас як звати? Ти хто? Сірунчик. І ти Сірунчик. Це ви два сусіди вийшли на цьому посидіть, на лавочці, на тиночку, да? Так оце вийшли посидіть. Котюньки. Красиві коти, правда? Ах, котюні, котюні. Замовити рекламу вашого бізнесу, товару або замовити червону ікру, пишіть мені в особисті повідомлення. Гарного вечора. А я йду шукати інтернет. Просто Київстар. Давайте, я вже заявку подала, щось робіть.